Звертаюся до слідчих ДБР, МВС України та Служби безпеки. Останнім часом в соцмережі TikTok, так звані деякі військові пропонують позбавляти громадянства звичайних українців. Звертаю увагу, шановні правоохоронці, що це порушує статтю 109 частину 1. Отакі заяви військових. Я вам підказую, по якій статті їх посадити. Статтю 353 «Самовільне присвоєння службових повноважень або звання службової особи». Статтю 356 «Самоправство», статтю 402 Кримінального кодексу України. Я призиваю спецпідрозділ КОРД МВС України, також Службу безпеки, а також слідчих ДБР знайти цих військових і посадити в СІЗО, а також негайно рішенням суду провести обшуки у тих журналістів, які дозволили собі це знімати. Вилучити всі відеоматеріали в якості доказів проти цих осіб і відкрити ряд кримінальних проваджень проти таких військових негайно. А також у разі спротиву ви маєте право заставити їх цілувати ваші ботинки. І правильно зробите, шановні силовики. Тому ви маєте право на це. Тому знайдіть, будь ласка, цих військових, які в Тіктоці це викладають. Це потрібно припиняти і негайно. Також я вважаю, що Служба безпеки України, слідчі МВС України, ДБР, а також КОРД мають право за рішенням суду в поданні відправити на примусове лікування таких так званих військових, які це пропонують. Чому? Тому що вони є загроза суспільству, і тому їх потрібно закрити і негайно. Це моє офіційне до вас звернення. Звичайна юридична консультація коштує 300 гривень. Розгорнута письмова юридична консультація коштує 500 гривень. Та відповідь розгорнута на ваші юридичні запитання до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Відповідаю і консультую по будь-яким нормам права.
Саме так і ніяк інакше. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Консультації стосовно теми ТЦК 500 гривень. Складні проблеми з ТЦК, вирішення проблем складних з ТЦК і СП 1000 гривень, в залежності від складності питання. Також вирішення проблем у кримінальних справах та кримінальних провадженнях та консультація у кримінальним справам та провадженням в кримінальному праві коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення заяви позовної в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. І сьогодні. Не завтра і не після завтра, а лише сьогодні, тут і зараз. Підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай всі знають правду. Якщо хочеш побачити себе у відео і стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео. Якщо хочеш отримати юридичну консультацію, в описі до відео є реквізити, а також електронна пошта. Також в описі до каналу є електронна пошта, куди звертатися. Якщо ти став свідком противоправних дій у своїй країні, неважливо, Росія, Білорусь, країни СНД та інші країни світу, Україна, можеш відправляти мені на пошту також відео, щоб усі бачили противоправні дії, якщо ти боїшся, що тебе покарають за це. Не бійся, тебе не покарають, якщо я це викладу, а не ти. Тому нічого боятися. Надсилай подібні відео мені на e-mail. Саме так. Про правопорушення вони повинні бути оприлюднені. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому, якщо ти з України, неважливо з якої країни світу, підписуйся на цей канал та відписуйся від інших псевдоюристів та адвокатів, які не кажуть тобі правду про те, що відбувається в Україні та світі. Як бреше український і російський уряд або білоруський та інші уряди країн світу, а вони вам брешуть про те, що все в порядку. Не все в порядку в ваших країнах. В мене погані для вас новини. Ваших країн світу не існує.
Слава Україні! Існує лише українська держава Степана Бандери. Якось так, шановні українці та інші гості каналу.